Слава Ісусу Христу, всім благословеного дня. Ви знаєте, дуже часто можна почути виріз «потрібно жити по совісті». Але ви знаєте, що таке совість? Совість – це частичка Бога в моєму серці та в моєму розумі. І дійсно, коли там буде Бог, то я не буду жити безбожно. Ви знаєте, Ісус Христос, Він поклав своє життя і пішов на хрест, щоб я мав спасіння. Але якщо в мені є частичка Бога, якщо в мені є совість, про яку всі кажуть, то я буду слідувати за Ісусом Христом. Я не буду противитися Йому Слову, я не буду спотворювати Його, але буду дійсно виконувати в точності все, що виконував Ісус Христос. Ви знаєте, слава Богу за Божих людей у моєму житті, Станіслава Миколайовича та Юлію Валерівну, які поклали своє життя задля того, щоб показати мені Ісуса Христа, цей вузький шлях і як потрібно пройти його, щоб дійсно, дійсно мати спасіння. І якщо знову в мені є Бог, частичка совісті, і в розумі, і в серці, то я буду те ж саме робити, що робили вони, покладати своє життя за Ісуса Христа і Його Царство.